Всем привет, с вами Макс 1, 2, 3, 5 і Андрій 19.
Сьогодні ми будемо робити в своєму домі город. Ось тут він у нас буде. Тут щось так темно. Треба надіти броню. Але дивіться, один тут був баг, який ми замітили. Якщо тако взяти тако, і буде можна тако бити.
Так, дорогі зрителі, якщо ви не видите, то ми вам повторимо. Тільки треба нам взяти якісь світло. Перевірте, у вас схему світиться, якщо.
Все, давай ми зараз будемо починати. У нас буде морковка, картопля і пшениця. Давай переробив. Дай мені той морковку.
Нашу?
Треба?
Огород не хочу садити.
Чого?
Воно вискакує.
А от не вискакнуло.
Дивися!
Що за баг?
У мене було пару раз, воно вискакує. А, воно хоче світло.
Що, поставити факел ти взяти?
Не факел. А, мой. А ти що
Якщо ви замітили, це Minecraft First Land Techno.
<clears throat> Ну це ти бачиш. Тепер, дорогі зрителі,
А де у нас факел? Я візьму один факел.
Дивіться, як я паркуру. Саня, дивись, власне паркуру.
Пішли. Давай, я факел поставлю.
Став посередині.
Давай, може, тако через один буде, якщо воно вискакує. Через один хай буде. Дай мені морковку, Саш.
Чекай, на
Дай морковку.
Попробуй з цим.
А, окей. Зараз попробую.
Само роби. А я поки.
63 штуки аж?
Іди.
Воно вискакує, значить, треба той взяти і через одну буде.
А, воно
А тут буде різне, значить. Давай морковку між цими постав.
Воно хоче світло, воно хоче сонця.
А, то що?
Не виходить, Саня, не буде у нас огород.
Та буде все.
Я не знаю, у вас є така сніг?
То давай через один будемо робити.
Я не знаю, я просто копаю. У мене огород,
Куди сюди, дай морковку.
У мене огород картошки більше.
Дай морковку. Мені дай. Пару штук.
На що мій огород картошки більше виріс?
Я йду його заразу забирати.
Я сюди, я тут во буду морковку ніби.
А я буду зараз садити.
Ну, ми той сьогодні зробимо огород, в другій серії ми будемо робити бесідку для відпочинку.
А, друже, ти забув, у нас є бесідка.
А ми зробили ще ось таку бесідку, але там, коли ми зробимо ще ніби поставимо адський камінь, запалимо ніби, так буде, типа, так реалістичніше буде.
Я шашлик зажарим.
Ну, ніби засмажимо м'ясо. То я зараз докінчу город і ми попрощаємося. Не лінуйтеся, а підписуйтесь на канал. Ну, дай сюди той мотигу.
Я не знаю, хто це, замотив.
Дай.
Я пропала.
Дай мотигу.
Во! Пий за себе.
Ага.
Я говорю, надо мені мотив. Давай сюди мотив.
Ну, давай зараз, ходи. Ходи, зараз я зроблю ніби.
Давай зробимо гарний перекус. На тобі буде.
Дай картошку.
Ні, картошку я не даю.
Та дай, чуєш.
Я її жру.
Дай. Та дай. <laughs>
Моя картошка, моя картошка, я неба.
Та дай, чуєш.
Я шість штук вже.
Дай, та чуєш, дай.
Половина.
Скільки це?
27 штук.
А, окей, зараз зроблю.
І сюди, давай лопату.
Зараз почекай, ми зараз будемо закінчувати вже серію.
Ні.
Та добре, зараз ще щось, давай зараз закінчимо ще бесідку.
Я казав, а, дах хтось не доробив.
Зараз зробимо це все. Зараз щось тут трохи погано поставило. Треба взяти. Так.
Знаєш, що я звичайно Майнкрафт?
Зараз ми зараз зайдемо в... Зараз йдемо робити бесідку. Я маю адський камінь.
Я дороблю її, якщо.
В тебе є зажигалка?
Є.
Давай я зараз поставлю.
А всі камінь є один.
А в тебе є кірка?
Кірка є на ефективність 2.
Дай сюди. Дай сюди. Дай, чувак.
Да, проламати.
Тут ламай. Все, окей. Ото застав. Булижником. Давай палити.
На.
Давай. Дай. Ми в цій серії ще будемо бачити. А підпали, чуєш? А.
Я її кинув на запалу.
Давай зараз полопаємо ще, зловимо дві риби і закінчаємо серію. В другій серії, може, зараз ще одну серію скинемо і будемо. Сьогодні ми, напевно, скинемо лише дві серії. Завтра, може, ще скинемо.
Може і сьогодні, може бути.
Але дивіться, який мій друг баг замітив. Ходи сюди.
Ходи сюди.
Оба.
Мій друг замітив баг такий, що якщо скакнеш воду і закинеш вудку, так буде швидше лапати риба.
Ну, це часто. Це якщо риби лапаєте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
От тако деколи лапається риба, дуже добре.
О, мене затролили, друже, подивися.
Що?
Бачите, як я застряг? Тільки що?
Але по цих штуках навіть можна скакати.
Так. Я
Можна, ми в другій серії зробимо паркур по цих штуках.
Ой-о, ой-о, ой-о. Я хочеш круто вбиваю.
Добре. Ну, ми закінчуємо на цьому серію. Підписуйся на канал, став палець вверх і всім па!